Добрий день, велика дружня українська родина!
Вітаємо вас, шановні присутні, зі світлим, надзвичайно важливим і хвилюючим днем для нашої держави і для кожного з нас.
З Днем Державного прапора України!
Наш прекрасний прапор – це свобода і незалежність, слава і відродження України. Під цим знаменом український народ утвердив віковічну ідею про державність та самостійність. Його ми маємо берегти і шанувати як найвищу національну святиню.
Ми переживаємо найскладніший період сучасної України. Потерпаємо від зовнішньої збройної агресії, проливається людська кров. Такою є ціна за прагнення нашого народу до гідного життя у цілісній, незалежній та процвітаючій європейській державі.
Державний прапор як символ повинен бути в душі кожного із нас. І тоді наша держава буде непереможною, буде вільною, буде самодостатньою серед інших світових держав. З Днем Державного прапора України, з Днем Незалежності нашої держави і з величним святом. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість тут сьогодні відзначати це свято. Слава нашим героям! Слава Україні!
Почесне право підняти державний прапор України надається Семеновій Ярославі, учениці 11 класу Академічного ліцею імені братів Шеметів, та Миснику В'ячеславу Вікторовичу, солдату стрільцю санітару 1-го відділення 2-го взводу роти охорони Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Степ Донецький, Буковина, батько наш старий Дніпро. Наша казка Україна, тут ми разом живемо. Ми повік одна родина, ми сім'я, не забувай. Наше серце Україна, це для нас єдиний край. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Зі святом вас, дорогі українці!
Нехай благословить нас Бог!